Вітаю! Як вплине смерть Папи Римського на події в Україні? Якомусь союзу або ж якась каса взаємодопомоги. Їй прийде кінець, відсторонення. Можливо, у Ватикані є такі вклади, де країни туди вкладають кошти і вони там зберігаються, то, можливо, Україна їх не отримає. <clears throat> Е, Україні прийдеться шукати якийсь інший союз або ж допомогу. Також Україна буде готуватись приймати рішення. Це мається на увазі якісь документальні, юридичні. Поки що буде йти до цього підготовка. Тяжка ноша та помірність може принести якесь полегшення в країні. Нове співробітництво, можливо, це вже із новим папою, як він прийде до влади, вже новий, якого поставлять. І тут диявол та страшний суд – це наразі Україна проходить через трансформацію, хаос та відродження. І ще таке щось може прояснитись, що люди будуть в недоумінні. Хтось може злити якусь інформацію, висвітити її. Буде така якась болюча, шокуюча ця інформація. Як вплине смерть папи для самої Росії? Ну, для Росії взагалі тут е, шок шоковий, е, зразу розбите серце, щось блокується. Та не щось, а е, це фінанси. Фінанси, які були вкладені у Банк Ватикану. Гроші дуже великі. Вежа і Верховна Жриця – це грошові втрати, провал планів.
Також і в Росії може відкритись інформація, яка до цього приховувалась. Якась інформація прямо буде вибухонебезпечна. Дивно. І на Україну також був злив якоїсь інформації. Може, це буде спільна якась інформація, що торкається е, війни між Росі... Україною і Росією. Або ж це будуть окремі інформації. Подивимось. Але у росіян це викличе хвилювання. І щось ще може бути зв'язаним із минулим. Також Росії прийдеться перейти на економ-режим. Можливо, їм прийдеться йти на поступки при перемовинах між двома сторонами. І ще на Росію чекає приїзд якогось короля кубків. Ну, я не думаю, що Зеленський мене завжди як король кубків на Зеленського випадав, але я якось це, ну, це важко в це повірити, що він зможе приїхати туди. Тож, можливо, це якийсь буде інший король кубковий. І останнє таке питання. Звідки взявся синець у трупа Папи Римського? На фото, багатьох фото видно, як він лежить в домовині, і в нього півлиця такого аж синюшного кольору. Мені ще тоді карти показували, що йому допомогли піти, бо він вже як відроблений матеріал. Він при житті що зміг, він уже зробив. А далі вже пора іншому передати трон. Трійка пентаклів – це або ж могло бути як якесь посвячення, бо на класичній колоді карт Таро трійка пентаклів – це ще й і знак масонства там зображений. Тому це могло бути якесь посвячення. І також це могло бути як супротив якийсь. Прибрали його ж свої ж, там, з Ватикану. Допомогли йому піти.
Так сказати, пришвидшили його смерть. Я навіть на двох колодах тут е, дивилася на Санта Муерте і на Грегорі Скотта. На Грегорі Скотта взагалі так чітко і ясно показало, що старший аркан Маг — це зробили такий фокус. Як кажуть, ловкость рук, ума не надо, да? От, в помірність привели його, то есть його, ну, прибрали, скажімо так. Прибрали. І тут зображено зілля, шляхом якогось зілля. Таємниця. Це залишиться в таємниці, воно це все приховано. Тому якось, якось так ми.